Вітаємо з Днем журналіста!
Таке привітання отримали працівники телеканалів ІРТ і «Місто Плюс» від третьокласників 28-ї школи. Дітлахи завітали на телебачення з екскурсією та на власні очі побачили, як фахівці створюють сюжети в новини, рекламні ролики та програми. В ході ознайомлення з роботою на телебаченні наймолодші глядачі спробували себе і в якості ведучих.
Мої вітання! До вашої уваги програма «Новини». Сьогодні у випуску дивіться про таке.
Класний керівник Галина Воронцова розповідає, спостерігала за дітьми, з якою цікавістю вони відвідали редакційний, технічний та рекламний відділи. Такими уважними, як цього дня, бувають нечасто.
Що ми з ними вивчаємо під час занять на уроках, ми розучуємо скоромовки. Вони сьогодні сіли в приміщення, де дійсно працює диктор телебачення, і відчули себе дикторами телебачення. Їм це дуже сподобалося.
А дітлахи кажуть, мріяли побувати на телебаченні давно. Екскурсією залишилися задоволені, бо вона була дуже цікавою.
У мене гарна дикція, що я передаю новості всьому, всьому нашому місту.
Сподобався кабінет рекламного відділу. Там працює моя мама.
Мне больше всего понравилось на этой экскурсии, что здесь работает столько профессий: журналисты, дикторы, монтажеры.
Деякі школярі вже навіть вирішили пов'язати свою майбутню професію з телебаченням, бо впевнені, саме ця робота від інших відрізняється різноманітністю та спілкуванням з багатьма людьми.
Мені саме більше сподобалось журналіст.
Мені подобається бути режисером.
Мені подобається оператор.
Тепер, кажуть, будуть старанно вчитися в школі, щоб втілити свої плани в реальність та стати професіоналами обраної справи.
Все, что сделано. За.